Герої не вмирають, доки про них пам'ятають. У цьому переконана мама Героя України Марія Пешко. Її єдиний син Іван Клюйко загинув рівно рік тому, 24 квітня, під Попасною. Від держави жінка отримала гарантовану грошову виплату. На ці кошти збудувала футбольний майданчик, аби про подвиг її сина пам'ятали. Сьогодні рівно рік, як його немає поруч.
Я не могла спати, сльози самі текли цілий. Я ні з ким не розмовляла, я до Ванюшки сама пішла раненько. Ну, дуже важко, бо він в мене один, мене більше нікого немає. Я сирота, росла без батьків в інтернаті. І внуків немає, оце осталась тільки невістка, ну, вона мене мамою зове, так що якби, як доця мені.
Збудований футбольний майданчик на території Орв'яницького ліцею на Дубровиччині. Саме тут навчався Іван Клюйко. Майданчик жодного дня не пустує, розповідає директорка. Зранку тут займаються школярі, а ввечері приходять позмагатися односельчани Івана. Сьогодні уже вдруге тут провели футбольний турнір пам'яті Героя України Івана Клюйка. Розпочали змагання зі слів вдячності усім військовим, віддали шану і випускнику ліцею.
Кожен з нас розуміє, що людина живе доти, поки живе про неї пам'ять. А про наших героїв, наших випускників ми будемо пам'ятати постійно.
Участь у турнірі пам'яті взяли чотири ліцеї – Перебродівський, Колківський, Берестівський та Орв'яницький. Із кожного навчального закладу по дві команди – хлопців та дівчат. 11-річна Дарина грає за Орв'яницький ліцей. Для неї це не просто змагання. Про Івана Клюйка знає чимало.
Він був, можна сказати, серцем села, він дуже був доброю людиною. Моя мама і тато з ним дружили. Ми хочемо просто перемогти і забрати перемогу.
Свого часу, кажуть у школі, Іван таких умов для спортивного розвитку не мав. Втім, шкодують, що вони з'являються за таких трагічних обставин. Попри усі негаразди, кажуть вчителі Івана, він був завжди життєрадісним, компанійським та щирим хлопцем. Турнір його пам'яті, попри навколишню атмосферу вдячності, також дозволяє дітям радіти безтурботному дитинству. За це теж воював Іван Клюйко.
Вони здружуються, діти одна з одним, вже вони дружать класами, школами, приїжджають в гості, передзвонюються. Тобто, тим більше у нас не тільки з Берестя, у нас з Перебродами, саме інша громада, дітки приїжджають, також дружать.
Спостерігала за поєдинками і мама героя Марія Пешко продовжує дбати про спортивне благополуччя громади. Нещодавно за гроші жінки поруч із футбольним завершили і тренажерний майданчик. Він теж у пам'ять про сина і теж за кошти, отримані від держави.
Тут кошти дуже великі, ми разом з дружиною мого сина Отримали кошти, і ми оце будуємо. Дорослі люди, ну, оцінюють вони це такий поступок, а діти будуть пам'ятати, вони будуть розказувати і будуть приходити, і будуть грати, і будуть пам'ятати, що от у нас був такий Іван, Марія Павлівна в школі, яка працювала, теж тут відпрацювала більше 40 років. Так що я думаю, що це найкращий пам'ятник моєму сину.
Для переможців турніру підготували медалі, кубки та м'ячі. Є й перехідний трофей. Він щороку передаватиметься від одного переможця іншому.
Це низький уклін Марії Павлівні, да, за те, що вона робить для свого села, пам'ять про свого сина. Я думаю, що він це все бачить.
Окрім уже зробленого, мама героя планує поруч збудувати ще й дитячий майданчик для наймолодших учнів ліцею. За такими клопотами, зізнається жінка, легше переживати біль втрати. Разом із тим, вона не втомлюється повторювати: ми зобов'язані перемогти лише в знак пам'яті про усіх героїв, які відстоювали і відстоюють нашу незалежність та свободу.
Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.